От що для вас е, в стосунках важливіше? Любов чи повага?
А це одно за разом тільки ходить, воно не може бути і так, і так. Воно не може ходити порознь.
Угу. Дякую.
Має бути і те, і те, і те. Якщо людина любить людину, вона її поважає.
Але дуже часто подружжя живе без е, поваги. Буває ж таке.
Ну, якщо в них секс на першому плані, то, напевно, це їх тримає, а якщо нема поваги, то н- життя все одно не буде.
Дуже дякую.
Не буде життя, не буде життя. Любов є любов, але, звичайно.
А любов може пройти, а повага залишається?
Да, повага може залишитися.
І стосунки збережуться.
Дружні, правда, да, на собі знаю.
Тоді що треба додати, щоб вони були дійсно гармонійні, щасливі?
Ой, ви знаєте, додати до чого? До поваги і до любові?
Ну, якщо повага пішла, залишилася, е, любов пішла, залишилася тільки повага.
Ні, тоді вже люди разом не живуть, розумієте? Повага лишилась, але вони разом не живуть. Коли любов проходить, повага лишається, але вони разом не живуть, вони не зможуть жити разом.
Розлучаються.
Звичайно. Але потім поважають один одного і дружать так само.
Угу.
Нема, як, як немає тої любові, то не буде стосунків, не будуть. Як...
А ви в стосунках чи без?
Е, Я вже ні, мене чоловік помер. Але до цього, як він помер, то ми з ним розлучилися, але ми з ним дуже були в гарних відносинах.
Угу.